Яка головна перевага України у війні? Головна перевага українців у війні. Покажіть нам. Хм. Та терпіння таке, що нема ні в кого такого. Терпіння і сила духа в українців. Ось о перевага. Терпіння сверх меры. Хлопці ось, о, хлопці. Удача, вперед. И отдых нужен. И вот эта отсрочка, раздражение. Ничего не, ус- не останавливает. И хитрость, и гибкость мысли, и терпение сумасшедшее, и сила духа. От яка перевага. Не зломиш.